двадцятитрирічний водій «Хонди Акорд» та його двадцятишестирічний пасажир, обоє жителі Острога, загинули на Хмельниччині. У Нетішині іномарка влетіла у придорожнє дерево, її буквально розірвало від удару. Цій трагедії передувала зустріч з правоохоронцями, коментують у поліції.
Працівники Острозького відділу поліції саме оформляли документи за фактом перевезення деревини без відповідних на те документів. Як до них звернувся працівник лісгоспу і повідомив, що автомобіль червоного кольору грубо порушує правила дорожнього руху на території автозаправної станції при виїзді з Острога.
На заправці поліцейські побачили авто, на яке вказував скаржник, але водій «Хонди» спілкуватись з ними явно не бажав, а вже згодом інший водій повідомив про біду на дорозі.
Проігнорував їх вимогу зупинитися, зухвало зманеврував на території автозаправної станції та почав утікати від правоохоронців. Порушники на шаленій швидкості рухалися у напрямку міста Нетішин Хмельницької області. Невдовзі правоохоронців зупинив автомобіль, який їхав назустріч, водій якого повідомив правоохоронцям, що Honda Accord, створивши аварійну ситуацію на дорозі, врізався у дерево. У результаті зіткнення двадцятитрьохрічний водій та двадцятишестирічний пасажир, жителі Острога, від отриманих травм загинули на місці пригоди.
Чому водій автомобіля втікав від стражів порядку, будуть з'ясовувати слідчі. Поліцейські Хмельницької області нині розслідують кримінальне провадження за фактом смертельної аварії. Місцеві ж кажуть, узимку цей же автомобіль врізався в стовп. Тоді ніхто не постраждав.
Як з'ясували правоохоронці, автомобіль марки Honda Accord не був зареєстрований в установленому законодавством порядку та узимку цьогоріч потрапляв у поле зору правоохоронців.